Незвично відзначити триста шістдесяту річницю Переяславської ради вирішили в українському виборі. Для цього організували в місті автопробіг. Мета заходу, кажуть активісти громадського руху, нагадати людям про пам'ятну дату в історії України, коли гетьман Богдан Хмельницький вирішив возз'єднатись із російським народом. А цей крок, переконані в українському виборі, був один із найефективніших в політиці. У підтримку братського народу учасники громадського руху вірять і зараз.
На відміну від Європи, все-таки росіяни нам надали у критичний для України час п'ятнадцять мільярдів для того, щоб не допустити дефолт, для того, щоб трошки підтримати нашу, як кажуть, економіку. І друге питання, друге питання, значить, знижена ціна на газ. Я думаю, що це дасть можливість нашим підприємствам стати на ноги, запрацювати, продукція буде конкурентно здатною.
Учасники українського вибору переконані, нинішня криза в країні – результат порушення базових принципів народовладдя. Серед конструктивних пропозицій українського вибору – ухвалення закону про всеукраїнські і місцеві референдуми за народною ініціативою.
Український вибір уже не один рік говорить про те, що в Україні повинно бути народовладдя, про те, що всі проблеми місцевого значення повинні вирішуватися на місцевому референдумі.
А ще, кажуть учасники громадського руху, слід зробити так, аби влада не концентрувалась в одних руках. А для цього слід повернутися до конституційної реформи дві тисячі четвертого року, що дозволить, за словами представників українського вибору, встановити Україні парламентсько-президентську форму правління. Долучитись до автопробігу в Черкасах згодились із десяток автомобілістів. Активісти проїхалися колоною найлюднішими вулицями міста, потім поклали квіти до пам'ятника Богдану Хмельницькому.